Але, власне, названо це вірш не за вулицею, а оскільки це на цій вулиці знаходився готель, в якому зупинявся Целан і зупинялася Бахман, то готель також звався Ангоф. І, по суті, це, ну, такий любовний вірш, який сигналізує пробудження цього почуття, яке спалахнуло ще в 48-му році, за 10 років до цієї нової зустрічі, у Відні. І, власне, після того було тривале листування, зустрічі і так далі. І після того були різні етапи цього кохання, було якесь певне і охолодження, і мовчання тривале, і так далі. Але Інгеборг Бахман була, ну, настільки закохана в Целана, що вона не хотіла цим коханням жертвувати, віддавати його на поталу. Вона робила все, щоб якось цей зв'язок не перервався. І якось в 58-му році, коли вони були на якомусь там поетичному зібранні, разом це почуття якби знову спалахнуло з новою силою, і, власне, цей вірш сигналізує оцей новий етап. Серце пора, наснилі нам правлять за опівнічне число. Щось промовляло у тишу, щось німувало, щось ішло своїм шляхом. Вигнанці, блукальці мали домівку. О, собори! О, небачені досі собори! О, непідслухані води! О, годинники глибоко в нас!